Всім привіт! Ви на каналі Чесний Аукціон. Сьогодні у нас буде колекція банкнот України, починаючи з 91-го року. Будуть гривні, а також купони. І в кінці відео покажу три банкноти, які будуть на розіграш. Умови розіграшу, як завжди, прості і зрозумілі. Залишити коментар під цим відео, поставити лайк, підписатись на канал, а також придбати щось на аукціоні. І разом з придбаними лотами ви отримаєте виграну банкноту. Як бачите, асортимент тут величезний, буде з чого вибрати. Майже всі банкноти в стані UNC. От є ювілейні 30 років незалежності. Більшість буде по одній штуці в лоті. Ті, які там дешевші є, то по кілька штук в лоті. Класна колекція. Так, це у нас гривні. Далі от серія Академік Вернадський 2016 року. Серія купонів від 1 до 56 штук. Будуть в одному лоті. Далі йдуть купони 91 року. Дві 25-очки є. Вони приблизно десь 50 євро за штуку коштують. Ну і тут вищі номінали до 20 тисяч. А, і 100 тисяч, і 50, і 100 тисяч також є. І кілька штук ювілейних Макао. Вони будуть по дві штуки в лоті. Макао 10 патак. Вау! А це буде на розіграш. Три банкноти сувенірні. І також буде кілька ще дешевих банкнот типу Венесуели, там рублі і колекція 0 євро по одній штуці. Буде з чого вибрати. Ласкаво просимо на аукціон.